Доброго дня, дітки! Для того, щоб здогадатись, про що ми будемо розмовляти сьогодні, потрібно послухати загадку і відгадати її. Я є великий, є малий, є вантажний та легковий. Дорогою поспішаю, вантажі везу, людей катаю. Так, молодці, ви здогадались, що це автомобіль. А про який конкретно автомобіль ми будемо розмовляти? Послухайте ще одну загадку. Кінь цей фарбований, гумою підкований, возить вантажі, відпочиває в гаражі. Так, вантажний автомобіль. Знайдіть на картинці вантажний автомобіль або вантажівку. Молодці. І вантажний транспорт, і легковий – це транспорт. Людей, які ним керують, називають водіями. Тих, хто рухається пішки, називають пішоходами. Для водіїв і пішоходів існують правила дорожнього руху, яких обов'язково треба дотримуватися. Пам'ятайте, дорога предназначена для машин, а тротуар для пішоходів. Якщо немає тротуару, пішоходи мають рухатися по узбіччю назустріч потоку транспорту, щоб слідкувати за дорожнім рухом. Дітки, сьогодні пропоную вам намалювати вантажівку, яка їде по дорозі і дотримується правил дорожнього руху. Для роботи нам знадобиться водичка в баночці, фарби, пензлики, серветка та затонований папір такими тонами. Для того, щоб намалювати нашу вантажівку, нам потрібно намалювати довгий прямокутник. Ось такий. Колеса. Ось так. Поки нашим деталькам потрібно висохнути, а у нас буде час намалювати друга світофора. Ось так. Червоною фарбою малюємо прямокутник, це буде кабіна нашої вантажівки. Так. І ось так. У нашого світлофора повинні бути всі три сигнали. Перший червоний, Нашій вантажівці повинні бути дуже гарні і міцні колеса. Для цього потрібна гума чорного кольору. Ось. По центру кожного колеса намалюємо такий червоний кружечок. Поки висихає наша вантажівка, намалюємо весняне сонечко. Білою фарбою намалюємо віконце, щоб було видно. Ось така вантажівка у нас з вами вийшла. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!